Доброго дня, 11 січня. Не лякайтесь, це котел. Хочу два слова розказати про заміну ущільнення азбестового шнурка, наприклад, в дверях котла. Ось такий нагар, як бачимо, треба чистити, тому що горіло десь, певно, 2 тижні і, напевно, комин трошки забився в мене, тому що почало диміти, бачите? Отак задимівся. Отут зверху почало просочуватись дим. Вирішив замінити азбестовий шнурок. Зняв двері, завісив. Зараз покажу, як ми це робимо. Ось така зима на дворі. Сніг. Трошки потепліло. Біжимо в гараж. Ось так це відбувається. Купили ось такий шнурок. До речі, він є різних діаметрів. Це сантиметровий, 10 мм. Він отак входить в канавку по колу, тому що тут зверху вже була смола, нагар, він вже був пережатий і отут сюди курилося. Зараз я вам покажу, який старий. Ось старий. Бачите, отут це вже він все перегорів, твердий, ледве гнеться. Не потрібно лякатися. Я теж тягнув з цією справою вже, напевно, 2 місяці. Все дуже просто. Відчищаємо його ножем, дротяною щіткою від нагару. Тоді тут є отакі місця, можна викруткою підважити, нормально виходить. І починаємо. Починаємо знизу, тому що, щоб з'єднання було знизу, оскільки логічно, весь дим підноситься вверх, щоб тут часом не пропускало. І отак потихеньку направляємо його. Тут мені важко. І молоточком вдаряємо. Дивимося, щоб був одинаковий зазор, не засильно, тому що воно собі ще притиснеться, само відрегулюється. І ось так. Зараз я зроблю секундочку. Подивимося, як воно буде виходити у нас.
Ось такий результат. Непотрібний кінець врізаємо. Не знаю, як всюди, у нас подаються тільки по метрах. Тут потрібно було десь метр 30, я поміряв. О, взяв 2 метри. Зараз непотрібний кінець вріжемо, він ще знадобиться. Ще мав ось такий, але він 0,8 мм. Отут взяв штангелем заміряв, це є 10 мм, 1 см. Треба купляти, щоб плотно заходив. Ось така інформація, може буде комусь цікава. Дякую всім за увагу.